У Ніжині волонтери з добровольчого будівельного батальйону «Добробат» допомагають відновлювати пошкоджене житло. двадцятого липня вночі країна-терорист завдала удар по одному з адміністративних об'єктів Ніжинської громади. Постраждав багатоповерховий житловий будинок. вісімнадцять квартир отримали пошкодження. Вибуховою хвилею повибивало вікна та пошкодило віконні рами. Ніжинці говорять, та ніч була жахливою.
Того взрива аж підскочила, стекло летить, а непонятно, непонятно, що твориться. Даже оці двері були, ой, ота середина вилізла. І що, це жахіття таке. Господи, я ще не можу одійти, бо всі о- оця тряска і, і жах, і все стекло, руки в стеклі, ноги у стеклі. І зрив, це на всю, жи- на всю життя оце вже перелякані. Оце така нечисть прилетіла.
Мешканці багатоповерхівки переважно пенсіонери. Коштів на відновлення житла немає. Волонтери з добровольчого будівельного батальйону «Добробат» одні з перших допомогли людям. двадцять другого липня благодійники провели заміри вікон. Того ж дня розпочали ремонт та заміну.